88-й день в Канаді, 09.09.23. Все правильно, вчора я знову почав записувати відео після 12-ї і подивився на годинник, тут 9 число, і профукав я знову. Сьогодні, вчора було 08, опечатка, але назва нормальна. <laughs> Сьогодні я замаханий, ох, я капець якийсь замучений, ще полежав в ванні, розпарився, випив молочка і все. Зараз 9, пів десята, 9:33. І, блін, вже все, зараз вирубуюсь. Але по порядку. Зранку встав десь в 6:30. Ні, в 7:30, в 7:30 мені на 9 було на роботу, в 7:30 я проснувся по будильнику. Щось тяжко встав, бо я вчора ляг в першій годині. Тяжко встав, поснідав, попив кави, зробив кави на роботу, взяв їсти і що, і поїхав. Зустрівся на роботі з Джорджем. Чекали ми на Барі, Барі мав всі інструменти і запізнювався, в нього там були свої справи, ми чекали, підготували дещо до його приїзду. І що, приїхав Барі, і ми почали малювати. Цілий будинок. Перший поверх, підвал і другий поверх. Багато було малювання. Сьогодні, вчора і позавчора Джордж вже був там і зашпаклював дірки. Дуже багато дірок. Там і собака була, і діти, і просто всі стіни як після війни. І я до обіду, то, ну, майже до обіду то все шліфував. Я зразу сказав, я буду шліфувати, то робота нелегка, але я швидко то все зроблю. Один нехай стає малювати кути, а другий валиком. І скорше буде. Ну і ми так і робили. Я то все відшліфував, потім став малювати з ними, ми то все поробили, закінчили ми в шостій... Ні, в сьомій годині, перед сьомою. Перед сьомою. В сьомій годині ми вже все прибрали і вийшли. І я забув на роботі свою сумочку. Термосумку, термогорнятко, взяв там з собою їсти, виноград таке вже поїв, всякі батончики. Але забув то на роботі, там, на тому об'єкті. Але Джордж туди поїде і він забере. Якщо не він, то і я поїду, то по дорозі до церкви. Чуть-чуть в іншу сторону там повернути, то таке. Може, завтра заберу. От. Поки був в машині, написав повідомлення за HDMI кабель. І за картину, яку я хочу, Нью-Йорк. Я вже за неї домовився. І ніхто мені не відписав, бо я був ось тут, тут живу я, а то аж в самому низу. Я думаю, заїду перед тим, як їхати додому. Але ніхто мені не відписав, і я поїхав додому, приїжджаю додому, а мені оця жінка з HDMI кабелем відписала. Каже, о, я вдома, можете приїжджати. Я кажу, я вже вдома теж, я вже не приїду сьогодні.
Отак от. І відписали мені ледве-ледве, відписали мені десь за годину за ту картину. Картину я домовився забрати завтра, після церкви. Я планую завтра поїхати до церкви на 10:30. І там буду до 11, служба десь до 11, піду вип'ю кави і до них їхати від церкви ще півгодини. Далекувато, далекувато, але картина 15 доларів мені вийде. Так от цей Нью-Йорк продають по 50, 60 і по 100. Ну, 15 доларів це дуже добре, і я буду мати повний комплект той, що я хочу. Я вже оприділився. Тут позаду мене ліжко. Я от приніс подушок сірих, <laughs> сірий коцик, одіялко. І отут на цій стіні буде в мене Париж. В будь-якому випадку буде Париж, бо в мене ось ця от тумбочка. О, відкрита. Безпорядок. Ось ця тумбочка і от лампа, яку залишила попередня, що тут жила дівчина індійська, вона ще лишила оцей бамбук, що стоїть поруч. Коротше, от тут буде пасувати якраз Париж. Я думаю, всі погодяться. Тут буде пасувати Париж. На тій стіні буде Нью-Йорк. Гарний чорно-білий Нью-Йорк, я потім покажу, і тільки жовті таксі. А на цьому вікні в мене буде Калгарі. За вікном в мене має бути Калгарі. Отак. Так що вже оприділився, дуже гарно має бути все, має бути дуже гарно. І написав тій дівчині сьогодні. Вона знову не відповідає, тягне за кабель. Бо <clears throat> якраз картина і той кабель, вони на кінці світу, <laughs> внизу. Тож мені би пасувало забрати і кабель, і картину разом. Ну, не пасувало, а я дуже хочу то зробити разом. Просто їхати за чимось одним не дуже хочеться. От. Та й таке. Прийшов я додому. Хотів поїсти, але вирішив покупатись, бо був брудний, то шліфування, малювання, і виснажений, присідав багато. Та, коротше, роботи хватало. Цілий час робили, ми думали на 2 дні розтягнемо то, але я вирішив ще з одним <clears throat> закінчити сьогодні. Закінчити сьогодні, для чого завтра неділя зробити собі вихідний. Дуже радий, що мені дозволили перемалювати цю стіну. І в понеділок я вже збираюсь взяти фарбу. І цей. Тож я пішов покупався. Покупався, виліз, смачно повечеряв. Зараз випив от молока з солодким і все. Йду чистити зуби, йду спати. Треба постригтись, але другим разом. Другим разом. Не такий аж і страшний. Може, завтра пострижусь вечором. Побачимо, побачимо, буде видно. От. Та й все. Я думав, відео вийде коротше, все одно 6 хвилин. <laughs> День довгий виявляється.